Як захистити людей в умовах надзвичайних ситуацій? Над цим розмірковувала Українсько-польська комісія в Яремче. Перше її засідання відбулося торік у Польщі, а на Прикарпатті її представники не лише обмінювалися досвідом роботи і планами на перспективу, а й коротко підсумовували виконання попередніх домовленостей та заходів, проведених упродовж цього року. Українські фахівці наголошують, надзвичайні ситуації кордонів не мають. У боротьбі із природніми та техногенними катаклізмами прикарпатські рятувальники орієнтуються насамперед на польський досвід.
Саме надання більших повноважень регіонам, а фактично децентралізація, успішна децентралізація влади у наших сусідів Республіки Польщі, цей досвід заслуговує сьогодні як не на яку увагу. Це питання і фінансування, і питання технічного оснащення, і готовності, і формувань добровільних пожежних формувань.
Коли була повінь, це я навіть не знаю, що ви знаєте, але найбільша група приїхала з України. Ми би хотіли, щоб у вас була можливість, ну це залежить тільки від України, щоб також могли розвивати співпрацю на такому рівні, на рівні вашої області або навіть ніже, на нижчому рівні.
Польська сторона більше робить акцент саме на профілактиці. За підрахунками фахівців, кожне євро, вкладене у запобігання надзвичайним ситуаціям, економить 7 євро, необхідні для її ліквідації. Сторони планують підписати план спільних заходів ДСНС та Державної пожежної служби Республіки Польща. Документ передбачає взаємне сприяння щодо попередження катастроф, стихійного лиха, інших надзвичайних ситуацій. Поляки роблять основний акцент на обговорення питання щодо стажування майбутніх українських рятувальників.
Зокрема, буде зосереджена увага на участі молоді як з польської, так і з української сторони. Також в Польщі організуємо спеціальні літні табори, де українські діти зможуть проходити практику і навчатимуться, як стати рятувальником.
Drużyny pożarnicze.
Українсько-польська комісія засідатиме упродовж 2 днів. У ній беруть участь надзвичайники не лише Івано-Франківщини, а й Львівщини, Київщини, Закарпатської та Волинської областей. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.